Умікніть.
Увімкнуть.
Умікнув.
Увімкну.
Сьогодні відео, в якому винуваті всі ті люди, які відгукнулися у запит про наш збір, у нашу ініціативу на рахунок купівлі додаткового принтера. Це ось він, це ваш принтер, тих людей, хто долучився до збору. Дуже вдячні тим, хто долучався тисячами, в особливості прям е, останній донат в сім тисяч чотириста гривень взагалі перевершив всі сподівання, але тим не менш, навіть вашим десяти гривням, ну, по-моєму, хтось скидав по десять гривень, менше десяти не кидали, теж ми дуже вдячні, тому що без цих ваших десяти гривень все рівно цього принтера також би не було. Що я пропоную вам? Всім тим людям, хто долучався до збору, пропоную вам таку, ну, як воно, не ініціативу, а варіант, про, е, пропозицію.
Ну, вікторину, може, якась.
Ні, пропозицію у назві, так як це народний принтер, це люди купили його за свої гроші, то я дуже прошу вас у коментарях до цього відео, хто долучався, дайте свої е, варіанти назви цього принтера. Хто, е, варіант, який з коментарів набере найбільше вподобайок, ну за деякий час там подивимося, ми так його і назвемо. Е, надрукуємо, так як ми з Дощ Україна.
Подивися, стопа, стопа.
Що, щось не так?
Подивися, яка тут плита.
Що, не так щось? Ой-ой-ой.
Угу.
А, типа уні- універсально.
A-play, да, це, да, да, це типа ця, ну.
Універсально, получается.
Угу, да.
А, капець.
Прикол.
Ну да, зазвичай там ті оті чотири штуки, що були, вони там плитка йшла чисто під П Л А, а тут, получается, універсальна. Ну, тим не менш. Так як ви на нього назбирали, ми його купили. Ціла історія з купівлею була, теж, я думаю, розповім, поки Юра тут його розпаковує. Але тим не менш купили, все нормально, ось отримали його.
Ай.
Значить, що виходить? Назву, хто вподобайок найбільше набере, ми ото надрукуємо. О, до речі, да, я ж хотів сказати, що ж думаю, що я до нього підійшов. Ми отут надрукуємо на робочому... Ого, туга дверяка, капець.
Та сяде, то все.
Та ні, туга.
Ну, ну нічого, раз.
Ну вони, коротше, модель від моделі, знаєш.
Да, як затягнут, наверное, якась.
Отут ми надрукуємо назву з пластику і приклеїмо її. Буде особливий, так би мовити, принтерочок. Звісно, всі маніпуляції ми там показувати не будемо, які ми з ним будемо робити. Це таке, да? Оця ж універсальна, виходить, залізна вже.
Прикольно. Да, да, прикольно, да.
Не будемо показувати, це вже таке діло. Осо- в особливості мені відзвітувати перед людьми. Ось ми закрили конверт, закрили збір. Получається, яка історія з куп-, з купівлею його? Е, взагалі ціни коливаються, от в інтернет, як на хотлайн, там заходиш від двадцяти двох з половиною. Давай, дирай. Від двадцяти двох з половиною до, до скільки? двадцять шість і двадцять сім там є навіть. Короче, да, ну короче, принтера, щоб ви розуміли, однакові.
Да, та є і тридцять п'ять, там.
Ну, ми ж, звісно, щоб зекономити кошти, ми ж там назбирали двадцять п'ять тисяч. Я виставляв таку суму про всяк випадок. Щоб зекономити кошти, я ж хотів десь за двадцять два там, чи двадцять три купити, і пару тисяч ті пішли б на філамент, ми їх перегнали. Але нас оце сніданками годували ці магазини, блін, протягом пару тижнів, напевно. Ну і ми психанули і замовили в найближчому магазині, в якому знайшли в наявності.
Та як не менше.
Тому що, ну, доклав я ще п'ятсот гривень докинув, бо у них тут два, ні, шістсот, двадцять п'ять шістсот, плюс доставка, там всі справи, докинув я ще, додав і купили. Тому що час іде, він повинен вже працювати і, ну, варіантів нема. Тупо кормлять сніданками, грошей, правда, не беруть, але кажуть, нам дайте ще п'ять днів, нам, нам дайте ще трошки, нам дайте ще трошки. Та ну, йолки-палки, скільки можна трошки, скільки його, блін, можна везти з тої Польщі.
Та близько скільки, наверное, декілька тижнів, или місяць, наверное, да?
Ти три, кажу. Ні, не місяць, ні, три десь. Як уже сімнадцять тисяч, помниш, вісімнадцять, як насобиралися, я скажу, давай будемо шукати, е, додамо, да, додамо і купим.
Mm. Да, і потім докинули все остальне, і ми ми Угу.
Ну, так як ніфіга, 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 а я ж відоси знімав, людей просив надалі допомагати, люди допомогли, і тому якби ситуація трошки помінялася.
Угу.
Е, також паралельно ми замовили і безперебійник, він іде теж, тому що без нього це нереально робити. У нас же ж на кожні два принтери е, по безперебійнику йде, щоб справлявся з цим всім ділом. Е, нагадую, що це ж принтери, на яких ми друкуємо різні цікаві подаруночки, людям відправляємо безкоштовно. Якщо у вас є люди, яким теж ми можемо допомогти і надрукувати безкоштовно якийсь дієвий подаруночок, в особливості в прифронтовій області, то ми залюбки вам допоможемо. Виходьте на зв'язок, там через коментарі, як там зручно. Ми друкуємо на великий магазин, який я називав раніше, але тим не менше і частні замовлення ми теж з задоволенням виконуємо, ну, постараємося виконати, це вже залежить по факту, що саме треба буде. Наявність файлів, там техзавдання і все таке інше. Тому Е, наголошую на тому, що ми співпрацюємо напряму з хлопцями без питань, так як люди нам здорово допомагають. Десь ми, звісно, свої кошти додаємо, що окрім там світла і всіх цих справ. Але, тим не менш, люди допомагають нам здорово, і ми хочемо допомогти теж нашим людям, котрим треба подаруночки, які ми можемо тут надрукувати. А цей принтер може достатньо багато. Я тобі скажу, ось я бачу, щось не тут отак з цією кришкою, диви, як отворів більше.
З якою кришкою?
Ну, я не знаю, пильник оцей якийсь, а не такий він, дивись.
Може.
І он шлейф збоку якийсь ще виход, диви.
Ні, там є. Є везде таке.
А, є таке?
Да, да, да.
А, чи це я хочу, чи технічний отвір, чи це я хочу вже.
То якийсь технічний. Технічний. Да, скоріше за все таке і є. Ну, просто так здається.
М. Коротше, вчора ввечері ми його з пошти забрали, я скидав відос коротенький в групу в Телеграм, нагадаю, там ми скидаємо більше звітів, коротких відео, що там, як там, що ми робимо, коли що там відправляється, тому кому цікаво, можете підписуватися і спостерігати за нами в спільноті в Телеграм. А, короткий відос вчора ми його забрали, але мороз там все, ми його залишили в хаті до сьогоднішнього ранку, щоб він угрівся, нагрівся, щоб там електроніка не е, конденсувала там і все таке інше, ну його лісом, знаєте, щоб не було. Ну що у нас? У нас в комплекті, ми та смазку вже, правда, купляли, ну майже нею не користувалися, у нас ще півтюбочка, там може навіть більше є, але тепер ми знову на плаву, бо ну що, смазка є у нас знову. Оцей клей ми не знаємо, куди дівати, вже все обмазали, не знаю, коротше, кому і що. Хочете кому, хто за доставку заплатить, можу подарити. Так, лента це те, що наліплюється, да? Це гвинтики. Це, а це вони нам... А, це на подовжувач філаменту, да?
Ну, це ні, це ж взагалі вони сюди кріпляться эти.
А, збоку!
Збоку, да.
Збоку катушки.
Це ж ми там вже використовуємо, куди нам.
Ну, нам, нам це... Да, нам це не потрібно, тому що у нас виходить, що, ну, покажу на місці, але от раніше ми отож катушку всередину втикали. Ні, зараз ми вже перейшли на вісімсот, вісімсот п'ятдесят грамові катушки. Вони у нас ззовні висять, все чітко, все нормально. три де пласт, хто б там що не казав, але вони дають найкращу ціну на філамент для друку для зе ес у, найкращі знижки, плюс катушки купують свої, не свої, аби вони були у вас ціленькі і чисті. Тому е, кращого варіанту, так би мовити, на сьогоднішній день ми не бачимо, тому що всі інші виробники, які б вони там хороші не були, набагато вони дорожче дають, хочуть за це діло. Пишуть отам, правда, а ну, щас я
Що ти хочеш, этот
Коробку показати, да.
А ну плоскогубці дай мені.
Ось о. Пишуть, ось о, все буде Україна, друкуй перемогу. Ну, знаєте, отакі подібні компанії, вони не впроти того, щоб ви друкували якомога довше і купували філамент якомога дорожче. Тому що вони не дають таку ціну, як три де пласт. Який би там у нього намотування гарне, не гарне не було, ну не знаю. В принципі, катушки херачать від начала до кінця. Запутувань таких не було. Ну да, десь та на трьохкілограмових було, ну, да, а тут нормально все.
Ну, ба, на, на трьохкілограмових тоді було косячки, ну а зараз поки що не було.
Е, хай там, як то кажуть, що я, що я хотів ще сказати, ну да, ж там негарна намотка, та срав я на ту намотку. Вони нам от з е, найбільшими знижками дають по двісті дев'яносто гривень, грубо кажучи, кілограм. Це там від друкармії знижки, плюс за об'єм, що ми з вами беремо, вже по двадцять тисяч попереходили. Е, зразу брати по сімдесят кілограм. Як би там не було, наша головна ціль – це знизити собівартість виробів, не втрачуючи їхню якість, так би мовити. Тому три де пласт, така міні-реклама безкоштовна, так би мовити. Плюс, я ж кажу, беруть свої котушки. Тобто, якщо ви ціленькі, вони у нас все класно, вони і приймають їх.
Ой, ай, блядь.
Що? Що скажеш?
Ну, дивися. Провод був, бач, придавлений, задавлений, придавлений.
А, передавлений. Угу.
Ну, це зараз ж лізу, бач.
Ну, подивіться на сопло зразу.
Угу.
Це вже з досвіду Юра тут паралельно робить те, що потрібно, там подивитися, бо бувають сопла відпущені, і потім буває неякісний друк. Ну, коротше, свої нюансики. Придавили? Ну, не передавили ще нічого.
Ну, все ж, та все ж вирвало, бач, отсюда. О, впхнули, запхнули, я ще...
А, сміться.
Ну ладно, то, то ми це підзробимо, да.
Ну, то потім підкоректуємо, то таке. А ну, сопло болтається чи ні? Бо, виходить, були у нас такі ексцеси, що сопло було знову відпущене, звісно, туди ніхто не ліз. І ото потім друк. То щось так шар кладе, то не так кладе, то те кладе. Ну, коротше, свої питаннячка там були. А потім це ми дійшли вже, що буває таке, що відпущене сопло, і воно трошки болтається.
Де, блядь?
І так як тут все в мікрон.
Да, да, бач, да.
Ой-ой-ой, диви, Костя. А ну поводи. О.
Так, да и сопло, получается, не зажате, понял?
Ага. Оце тобі, от бачиш, ну це таке.
Ну ладно.
Для довідки, да?
Ну да, ну давай этот.
Що ти хочеш?
Да, и, ну открутить сопло мне. Где там?
Ну, ключики.
Да.
Так ось що вони ж лежать. Ну, коротше, займаємося, підготовлюємо в роботу і вже як поставимо його на місце, покажемо, куди ми його там... Да, легко, да?
Вообще.
Не зажате.
Вообще не зажато.
Щось вони взагалі облінилися, слышиш?
Да, диви, ось іди, зараз я откручу, диви, подивись.
Видно?
Ні, воно ж. О, а, ну, щас. А, ну. Та болтається, видно, що там.
Ну, на камері стабілізує, воно не видно.
Да, може і не видно, ну пофіг, що там не видно.
Ну, вони провіряли, тому що білий філамент.
Е, Працюємо, перевіряємо і вімкнемося вже по роботі. Так. Встановлення новачка завершено. Вже працює. Отут не вистачає назви, як я й казав, яку ми там, точніше ви, яку ви оберете в коментарях. І буде тоді взагалі порядок. Працюємо.